Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Весняні історії». Ведучий Leonid gapeev, і зараз я представляю наших е, ведучих ефіру, моїх колег. Це е, Данило Пальчук та Вадим Харченко. Ми зараз передаємо естафету творчій молоді. Зараз буде дещо цікаве, ось побачите.
Всім привіт! В ефірі Вадим Харченко, а також Данило Пальчук. І сьогодні ми будемо для вас читати е, розповідь про весну.
Так, у нас сьогодні дуже цікава казка буде, авторка Валентина Дергунова. «Намалювати весну». Дуже цікава назва. Починаємо.
Добрий день! З, е, з вами програма е, «Весняні історії». І сьогодні ми будемо читати казку «Намалювати весну», авторка Валентина Дергунова. Жив у лісі маленький їжачок, який дуже любив весну, сонечко, квіти та різнокольорові лісточки. Як він за, е, забирав у лісі? Ну, збирав.
Е, коли настала осінь, він, е, е, коли настала осінь, він приносив їх додому і робив з них гарні яскраві букети у книжках, які любив читати. Він теж ховав листочки.
А взимку, коли читав книжки, ну, книжку, ними м- е, милувався і дарував друзям.
А ще їжачок любив малювати, і одного разу, взявши е, різнокольорові олівці і альбом, він вийшов на вулицю, щоб трохи помалювати.
Але в лісі було так багато, що він засму... засумував і не знав, що йому малювати, якщо навколо так багато снігу.
Він уже зібрався йти, як побачив, що з під снігу виглядує маленька зелена ніжка.
Їжак від, е, відклав олівці і альбом і став прибирати сніг.
Ох, дякую тобі, їжачок, що ти мені допоміг. Незабаром весна, а я хочу першим її зустріти, сказав пролісок, е, струшуючи з себе сніжинки.
Ну як весна прийде, пролісок, дивись, як багато снігу намела зима. Думав, промовив їжачок і показав лапкою на сніг.
Перша квітка весни, посміхнулася сонячна усмі... сонячною усмішкою. І сніг, яким була прихована його зелена ніжка, розтанув, а він витяг свої листочки, озирнувся на всі боки і побачив, що їжачок приніс із собою кольорові олівці і альбом для малювання. Він глянув на нього і запитав: "Що це в тебе?" Я хотів малювати весну, але її ніде не видно.
Хіба, їжачок, а ти намалюй різнокольорове сонечко, промінчики та квітки, сказав пролісок.
Сонечко різнобавими, різнобавим не буває, відповів їжачок.
А ти намалюй і побачиш сам, відповіла весняна квітка.
Їжачок е, пересмикнувся плечами, взяв олівці і став малювати. Він був так захоплений своєю справою, що не, по... що не помічав, як, малюючи сонечко в альбомі, він малював і весну лісу.
Ну ось, пролісок, я намалював твоє різнокольорове сонечко, сказав маленький художник їжак, і тут побачив, що сніг у лісі розтанув, над лісом світитиме сонечко і кидаючи теплі промінчики на землю, яка довго-довго була під холодним снігом, дарувала зелену траву та її промінчики, і насправді були різнобарвні.
А пролісок взяв цей малюнок і замість того, аби подивитися на нього, він озирнувся довкола і сказав: "Спасибо тобі, їжачок, за весну, яку ти намалював і подарував лісу". Кінець.
Спасибі, хлопці, наші читці реально молодці. Дуже такий позитивний сюжет. Дякуємо українській сучасній письменниці Валентині Дергуновій. Вона нам надіслала якраз електронний текст своєї казки. Тепер запитаємо наших читців, наших учасників ефіру, яка тут головна думка цього сюжету? Я бачу, вже Данило руку підняв, так?
Е, Головна думка цього тексту, що наша творчість може змінювати світ. Бо коли їжачок намалював е, цей малюнок, ліс перетворився на е, його малюнок. Тобто він допоміг всім, ну, ем, добути весну за допомогою творчості.
Чудово, дякую. Е, Вадим, скажи твою думку, яка тут ідея сюжету?
А, а, е, я вважаю, що це е, треба він, він спочатку не, не хотів малювати, а потім е, він намалював свій малюнок і е, і все стало таким, яким він вважав. Тому треба малювати те, що є, а не придумувати щось, що колись буде.
Чудово, дякую, Вадиме. Ми хочемо побажати нашим глядачам дійсно е, люб- любити власну творчість, ніколи її не зраджувати, не обманювати, як один український письменник нам це порадив робити. Дійсно дуже цікава думка, бо завдяки нашій уяві ми дійсно можемо, можемо змінювати світ і дійсно і створити весну, і дійсно завдяки творчій уяві, завдяки нашим ідеям, то думки матеріалізуються.
Так.
І водночас Вадим також має рацію в тому, що е, є краса довкола нас, і треба не лінуватися, бути такими уважними, спостережливими і передавати це для наших глядачів, для широкого загалу. Дякуємо нашим глядачам за увагу.
Ну і все, що остається сказати. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.
Побачення.